Для того, щоб краще за все цю інформацію засвоїти, краще робити нотатки. Дуже бути активним в е, слуханні цієї інформації, робити нотатки, е, розправляти час від часу плечі, так, е, поставу змінювати, робити якісь рухи, тому що я розповідав майже, майже годину, а, і це може бути задовго, краще через кожні двадцять хвилин робити такі, таку зарядочку. Це стосується будь-якої інформації, яку ви зараз вживаєте, яку ви зараз вивчаєте. А робити нотатки дуже важливо, тому що мозок буде запам'ятовувати набагато більше. І третя умова – це е, слухати і робити нотатки так, нібито ви будете навчати інших цьому, що ви будете ділитися з іншими. Тому я також хочу вас е, запросити ділитися з іншими е, цією корисною інформацією, допомагати їм е, ставати більш свідомими, що стосовно емоційного, ментального і фізичного здоров'я, і е, також запрошувати всіх з нами е, на універсальний детокс. Дякую вам за увагу. З вами був Єжелін Юрій. Побачимось з вами в чатику і дуже буду радий почути від вас ваші успіхи в коментарях. Люблю вас, цілую, обіймаю, здоров'я всім бажаю і ось такі вам сердечки. Єй! Let's go! Гайда! <laughs> Па-па, побачимось.